Василя Липківського вважають творцем відродження 1921 року Української автокефальної православної церкви, видатним богословом, мислителем, публіцистом, педагогом, проповідником, перекладачем і релігійним письменником. Родинне коріння предків Василя Липківського сягає Галичини.
Сьогоднішній день ми згадували митрополита Василя Липківського, першого предстоятеля Української автокефальної православної церкви, який, почувши голос народу, а й означає голос Божий, став першим ієрархом нашої незалежної церкви, так як за словами апостола Павла, який говорив про те, що кожен із нас, коли проповідує багатьма мовами, а для того народу скаже тільки кілька слів, щоб народ зрозумів, то вони і увірують в Христа.
За час митрополичого служіння доклав надзвичайних зусиль до розбудови Української православної церкви, відвідав з особистими візитами понад 400 парафій, де зустрічався з вірними Української автокефальної православної церкви та проповідував, здійснив численні переклади українською мовою богослужбової та релігійної літератури, є автором історії Української церкви.
Хочемо відновити цю історичну дійсність, яка має місце в тій величі, яку мав Василь Липківський. Ця постать, яка і відкрила двері для української нації в церковному служінні, основи яких лежить повнота великої віри.
У віці 73 років Василя Липківського розстріляли за вироком трійки НКВС. Точне місце поховання невідоме. 1989 року реабілітований за відсутністю складу злочину. Духовенство і парафіяни сучасної церкви Василя Липківського шанують як святого. Духовні пісні, роздуми над життям митрополита у контексті розвитку церкви. Студенти та викладачі Теребовлянського вищого училища культури підготували вечір пам'яті Василя Липківського.
Мені дуже приємно сьогодні, що в нас така зустріч з священниками, з владикою автокефальної церкви. Хочу похвалити, що я маю орден Арсена Речинського, в свій час мені владика Мефодій подарував. І я дуже хочу відпрацювати це. Ну, напевно, що до кінця життя я всього не зможу зробити. Але сьогодні я задоволений.